Чернігівці, які мешкають у приватному секторі мікрорайону Кордівка, ніяк не можуть збагнути, навіщо на їхніх вулицях міняти електричні стовпи, коли три роки тому їх вже замінювали на нові. Днями на стовпах люди вгледіли оголошення, що приватна підрядна організація ТОВ «Сіверпром» під патронатом акціонерного товариства «Чернігівобленерго» має намір замінити старі стовпи на нові. Люди запитують, а не може бути так, що енергетики таким чином хочуть просто відмити гроші? Адже старі стовпи зроблені з міцного бетону і не виглядають як аварійні. Чернігівців обурює і те, що роботи мають почати з настанням холодів, жовтень-листопад, а оскільки у більшості мешканців газові котли, то без електрики опалення не працюватиме. І якщо люди вже звикли до всіляких труднощів щодо відсутності кращих побутових умов, особливо пригадують дві тисячі двадцять другий рік, то питання безпосередньої заміни стовпів виникає у них щонайменше здивування. Мешканці мікрорайону міста кажуть, що всього три роки тому один із приватних підрядників проклав на понад два мільйони гривень нові електроопори. Цього разу хочуть знову замінити електроопори, а також поставити нові бокси для обліку електроенергії на фасадах будинків. Кошторис робіт перевалює за півтора мільйона гривень.
Поміняй, говорю, три стовпи, чотири, може там на той вулиці, на другій, там ще одна Корівка, поміняйте. Я говорю, ну он поставили стовп, я говорю, той, бач, забив два колки. І новий стовп поставили три роки назад, його знову міняти. Тобто, ну, я не хочу тут аналітику проводити, ну, запах <laughs> іде від якийсь. Позвонив в технадзор, енерготехнадзор області, є така у нас організація, яка контролює цю, цю ситуацію, роботу всіх мереж. Ну, мені відповіли там, будуть міняти все. І проводи, і ті самі, ну, коротше, все. Я говорю, а навіщо? Я купляв провод собі. Він там купив за свої гроші. Да, все. Ну, тобто, багато є питань, а нам їх треба освоїти і все. А насчет двохтарифних счетчиків, він, що вона мені відповіла, дама якась. Каже, а ви, якщо у нас купите лічильник двохтарифний, ну, розумієте, як ніч-день, то, каже, ми не будемо його перепровіряти. А якщо ви свій купите і поставите, то будете носити на, на повірку. Ну, то есть, хоча в одному магазині лічильники беруть. А коли безкоштовно поставить? А, не, а ви не включені в програму. Так я говорю, так може нам замість стовпів поставити двохтарифні лічильники, так на половину дешевше вночі електроенергія, бо хтось води нагріє.
Або стиральну машину включити, не за шість гривень, як вони обіцяють уже з січня місяця.
Також люди справедливо запитують, а чи не буде так, що після заміни електричних опор споживачам доведеться по-новому сплачувати кошти інтернет-провайдерам за протягування ліній, за які вже сплачені кошти. Адже, на їх думку, провайдери не будуть проводити лінії для інтернету за свої гроші. Відтак мешканці мікрорайону направили листа на адресу обласної, міської військової адміністрації, бо ж цивільну владу разом з виборним головою ця ж влада нейтралізувала, та правоохоронним органам, аби вони розібралися, чи не заради пертурбації коштів під кінець року організована вся ця затія зі стовпами.
Як всі громадяни, ми пильнуємо там, де ми живемо, пильнуємо, щоб був порядок і так далі. Всі зацікавились, почитали, і оказується, тут йде дуже велика реконструкція подачі електроенергії на ці Кордовки. Ну, у всіх зразу виникло питання у моїх сусідів, колег по Кордівці, доцільність цього питання. І, наскільки я знаю, то пару років назад вже якась реконструкція була, десь у двадцять другому році, мабуть, наприкінці року і так далі. Це перше питання. Друге питання, як воно буде відбуватись? Наскільки буде відключена електроенергія? Тому що тут такі монтьори ходили від обленерго, в куртці було, на куртках було написано, чому ми так ідентифікуємо їх. То вони сказали, ну, якби то не ваша справа, ми поміняємо стовби, поміняємо дроти, поміняємо буквально все, і до кожного помешкання буде е, теж підключене все по-новому. Тому виникає дуже багато питань. Це перше, це доцільність. Друге, що це за реконструкції, за які кошти, коли, ви знаєте, вся країна істікає кров'ю і збирається на фронт і так далі. І третє питання, саме головне, якщо ви будете робити реконструкцію, то чому не поставити зразу двохзонні щотчики? На це питання теж нам ніхто не відповідає.
І взагалі, чи доцільно зараз міняти електричні опори з лініями електропередачі, коли електрику почали вимикати?
Котли працюють, газові котли, а вони ж залежать від електроенергії, ви самі зрозумієте. Якщо немає електроенергії, котли не, котли не працюють.
І тепла нема.
Дров, ви знаєте, дрова у нас золоті на Україні зараз, а тут півпарку он, е, попадало, як хто палку забере, так ще й штрафують. А що вона купить за чотири тисячі гривень пенсії? Да я не знаю.
Так а як груби немає, а як котел тільки газовий, так куди мені тиє дрова?
<laughs> Огонь на водорі гріться. Тобто повертають нас у двадцять другий рік, коли суп варили на, на горшках. І тобто у нас є зовнішній ворог і є внутрішній ворог. І це вже люди всі розуміють, що у нас є, ну, це місцева влада. Я тому, що місцева – це внутрішній ворог. Дуже багато проблем не тільки з електроенергією.
А це, звісно, треба звертати увагу на це, щоб не було цього безглуздя. Я вам скажу, що так як зараз крадуть, ні при якій владі не крали, блядь.
Хай каже за інтернет. Ну що ж я один покажу? Давай, тобі.
Зараз крадуть по, по чорному крадуть.
Короче,